Вітаємо будь-які кроки, будь-які, які тримають Україну в порядку денному світу. Будь-які. Але якщо ми говоримо про цю міжнародну подію, то два аспекти дуже важливих. Ну, по-перше, коментувати можна тільки результат, який буде, бо ми ще до кінця не знаємо. Ми знаємо, що був дуже поганий документ підсумковий, я маю на увазі драфт. Після того, за інформацією експертів певних, він почав змінюватися на краще.
Я скажу для нашої аудиторії, хто не знає, він відкривав зелене світло для всіх інших планів, які існують або можуть з'явитися у майбутньому.
Ну, не тільки, там багато було дуже недобрих речей.
Так.
Ну, наприклад, мене щиро дивувало, що там взагалі не згадувалася російська агресія проти України. От Ганна пам'ятає, з п'ятнадцятого року в О Б С Є то було must, це було обов'язково згадування російської агресії проти України. А визиває дуже велику пересторогу, дійсно, те, що виведення російських військ не буде в підсумкових документах. А, скажімо так, припинення вогню негайне не буде. Посилення санкцій очікувати не можна, тому що посилення санкцій йде від інших історій. І я більше очікую від джі сім, я більше очікую від НАТО і так далі.
Відкидаємо. Далі.
Формування коаліції союзників України, ну, неправильно сформульована альтернатива, тому що не формування, а розширення коаліції.
Розширення, да.
Бо коаліція вже сформована і вона дуже потужна, чого тільки Рамштайн коштує. Саме тому, резюмуючи, я буду вітати обмін полоненими всіх на всіх, я буду вітати підтримку багатьма країнами арешту Путіна за викрадення українських дітей, і я буду вітати набагато жорсткішу термінологію в документі фінальному, ніж навіть це було в резолюціях ООН. Зараз, зараз виграє в цій війні та країна, яка найкраще використає ті ресурси, які в неї, в неї є. На жаль, те, що я зараз бачу, навіть в міжнародній площині ми ресурси свої використовуємо не туди. При всій повазі до відкриття нових посольств в Африці, при всій повазі до цих країн. Ви знаєте, одночасно у нас немає послів в ключових країнах. Подивіться, один приклад яскравий, Норвегія, про що говорити? Виділяє нам дуже багато грошей, підтримує нас, володіє ще більшими грошима, бо давайте ми знаємо про суверенний фонд Норвегії, скільки там грошей, в тому числі зароблених, ну, давайте відверто, під час широкомасштабного вторгнення. Але там досі нема посла України. А це не просто значно понижує ефективність наших зусиль, а взагалі значно понижує імідж України в цій країні. А Але дивіться, що могло б компенсувати відсутність послів, що б могло компенсувати непрофесійність влади, я вам поясню. Міжпарламентська дипломатія – це дуже потужна сила, коли парламентарі заходять у, я б сказав так, особисті відносини з представниками влади різних країн, і речі, які навіть інколи не може зробити посольство, може зробити парламентар одним дзвінком.
А можна тут питання?
А в нас відбувається навпаки, в нас повністю незаконно заблокована міжпарламентська дипломатія, не випускають парламентарів.
Так.